Ну що, шановні друзі, як ви вже зрозуміли, будемо говорити у ранковій програмі «Ранок на Лтаві» про картинг. Власне, герої даного коротенького сюжету у нашій студії саме сьогодні. Я вітаю вас. Це Михайло Кравченко, керівник клубу картингу «Темп» Козельщинського будинку дитячої та юнацької творчості.
Добрий ранок.
І, звісно ж, ті герої, відповідно, які керують цими транспортними засобами, які ви щойно бачили. Це Платон Лобач. Так, є ось Платон, Павло Кравченко є і Марія Кравченко, члени клубу картингу «Темп». Я вас вітаю. Чесно кажучи, я коли переглядав напередодні даний сюжет, я навіть не міг уявити, що ви такі, ну, скажімо так, да, такі малолітні, скажімо так, і от вже керуєте, відповідно, такими транспортними засобами. Ну, ми про це обов'язково ще поговоримо. Пане Михайло, давайте розпочнемо, власне, з вас розмови. Взагалі, картинг, скажімо так, як вид спорту не дуже таки розповсюджений в Україні, ось, але тим не менше є ініціативні люди, ну, зокрема і ви, так, які це підтримують, це дуже добре. Але давайте розпочнемо, як то кажуть, з витоків. Взагалі, як з'явився от клуб картингу, зокрема у Козельщині?
Ну, Я не думаю, що правильно сказати, що картинг не дуже розповсюджений вид спорту. Це в радянські часи було дуже-дуже розповсюджено.
Ну, в радянські часи так, а от зараз просто так уже.
Дуже багато, дуже багато було цих було клубів. І ми все ж таки починаємо свою історію ще з радянських часів. У нас в 1985 році ще був клуб, був гурток. Звісно, потім все воно там розвалилося. І не так давно, буквально 5 років тому, у нас виникла ідея відновити це все, адже це, ну, на мою думку, дуже гарна ідея, дуже, дуже, дуже корисний вид спорту.
Ну, це класний вид спорту, чесно скажу.
Класний, да, динамічний.
Я люблю, да.
Він, і отак потрошку, потрошку, потроху ми відновили свою секцію, відновили свій клуб. Понятно, що це в другому приміщенні. Звісно, зразу ми відновлювали ту стару техніку, яка там десь пооставалась, десь по гаражам. З часом ми перейшли на більш сучасну техніку, і вже на сьогоднішній день ми маємо конкурентно здатну техніку, карти, які імпортного виробництва, які на сьогоднішній день одні з найкращих, які взагалі є.
А скільки взагалі от картів є зараз у клубі?
Значить, у нас секція все ж таки будинок дитячої та юнацької творчості. І карти є на балансі у нас, їх два.
Ага.
Тобто будь-який хлопець чи дівчина може прийти, записатися до нас на гурток. У нас є там два карти, такі тренувальні, попробуємо.
Так.
І вже коли відібралися діти, коли вони вже загорілися, насамперед, коли батьки загорілися, тоді за допомогою батьків, за допомогою спонсорів ми закуповуємо цю техніку. Адже не тільки треба карт купити, треба там двигун, запчастини, мастила, гуму, всі розхідні матеріали. І так як ми від Полтави не дуже близько знаходимося, тобто треба ще закласти трансфер, тобто переїзди в Полтаву, на картодром, на тренування, оренда боксів, адже, ну, це все такі фінанси.
Ну, але тренувальна база, відповідно, є. Там, я бачу, ну, траса якась така. Де їздять, відповідно, де тренуєтеся?
Початкове тренування у нас відбувається у нас на майданчику вдома, в Козельщині. Все, що починається більш-менш швидко, ми все їдемо в Полтаву, і тут на картодромі, на Лтаві ми проводимо і тренування, підготовку до змагань, і саме самі змагання тут проходять в Полтаві. На сьогоднішній день в Україні є три картодрома. Це Київ, Дніпродзержинськ, зараз це Кам'янське називається, і Полтава. Тобто гарний картодром був в Євпаторії, це в Криму, зараз він нам недоступний, і Донецький картодром, на жаль, ми теж зараз не маємо змогу там приймати участь в змаганнях.
Полтавський картодром в свій час був одним із найкращих в Європі. Тобто ми пам'ятаємо часи, коли в Полтаву з'їжджалися з усієї Європи.
Ну там же так.
Да, тут досить серйозні були змагання. Звісно, що серйозних реконструкцій картодрому вже давно не проводилося. А от відновлений Дніпродзержинський картодром, Дніпрокарт, він повністю перепокрите покриття, бокси, інфраструктура, там все дуже чудово. І, на жаль, акцент, центр картингу в Україні зміщається навіть не в Київ, а в Дніпродзержинськ. І в Полтаві змагань проводиться дуже мало. Швидкість карта з кожним роком росте. Постійно жорсткіші стають вимоги до карта, до траси, до картодрому. І, на жаль, полтавський картодром не відповідає тим максимальним і жорстким вимогам по безпеці, і мало змагань проводиться в Полтаві. Буквально 10 червня в Полтаві пройде наш другий етап східного регіону чемпіонату України по картингу. І ми до цих змагань зараз інтенсивно готуємося, ми зараз тренуємося для того, щоб все ж таки там гарно виступити.
А хто конкуренти ваші? З яких регіонів?
Так як це етап чемпіонату Східного регіону, тобто Східний регіон, Україна поділена на три регіони: західний з центром в Кам'янець-Подільському, центральний – це Київ, Чернігів, і наш східний – це Полтава, Дніпродзержинськ. Приїжджають сюди ж і донецькі картингісти з Донецької області, і Дніпропетровськ, Кривий Ріг, Кіровоград, Суми, Черкаси, тобто багато, багато.
Ну, багато команд.
У нас проводилися змагання менше місяця назад, то близько 100 учасників, 28 команд, тобто конкуренція дійсно серйозна. І,
А в мене запитання, от команда на змагання, скільки це людей от має бути? Ну, мається на увазі учасників у команді.
розумієте, команда може і з одного учасника складатися.
Ага, навіть так.
Але команда з одного учасника, вона майже не має ніяких шансів вибороти командне місце. Тобто картинг весь, всі діляться на класи. Тобто це від маленьких дітей і по віковим групам поділено, і по типу, і по класу картів. Тобто буває з коробкою перемикання передач, без коробки перемикання передач. І от в кожному класі, якщо є представник, то у команди дуже гарні шанси вибороти кубок. До речі, наша команда Козельщинська козачинська команда, яка називається «Темп». Ми перший етап виграли командний кубок. І зараз такий здоровий перехідний кубок знаходиться у нас на зберіганні. На другий етап ми його привеземо і
Всім покажемо і заберемо назад, да?
хотілося б, але ще раз кажу, що конкуренція там досить серйозна.
<laughs>
На другий етап планують приїхати дуже, дуже, дуже потужна команда із Чернігова. Тобто нам буде там непросто.
А діти якого віку займаються? От саме в «Темп», у клубі «Темп».
Ну от наші діти прийшли, в общем-то, ну, вже пізнувато. Тобто от ви дивитесь, що Платон там вроді такий.
Угу. А для мене, да, чому? А скільки?
Але він уже перейшов у наступну вікову групу. Тобто вони з Машою приблизно одного віку, але Маша ще осталась в підгрупі міні, а Платон перейшов в національний, піонер національний.
Угу.
З 6 років починають діти вже змагатися. Але ми в цьому році придбали карт класу мікро, тобто навіть є клас мікро, з 4 років починають дітки ганятися. І в нас в команді вже є представник 4-річного хлопця.
Я собі не можу уявити, чесно вам кажу.
Я сам, понятно, я сам теж в дитинстві займався цим картингом. Мене батько привів в картинг, я зараз своїх дітей, тобто, привів. Але коли я себе пам'ятаю, мені було 8 років, я був наймолодшим учасником, у мене досі там зберігається якийсь такий сувенір, що я був наймолодшим учасником змагань 8 років. Зараз, на жаль, 8 років це вже для картинга, да, це вже багато.
Це вже пенсіонер, да?
Тобто це зараз в картингу пік свого віку пілоти досягають 14-15 років. Тобто вся наша робота побудована на тому, щоб вивести на максимальні кондиції дитину в 14-15 років. Далі вже вважається, що або хлопець чи дівчина йде далі в автоспорт, тобто картинг – це база всього автоспорту. Без картингу неможливо уявити собі ні ралі, ні крос, я вже не кажу про формулі різні, кузовні чемпіонати.
Ну так.
Тобто в 14-15 років це потолок. Далі можна залишитись, звичайно, в картингу. Картинг взагалі унікальний вид спорту, обмежень то по віку немає.
Там вік немає, так.
Тобто в нас на останніх змаганнях 4-річний хлопець був, і найстаршому учаснику було, мені здається, 64 роки. Тобто і очі в них горять однаково, що у найменших, що у найстарших. Тобто це дуже цікаво і дуже захоплююче. Тобто цей адреналін, оцей дух змагання, це, ну, не передати.
А скільки все ж таки більше хлопців чи дівчат? У вас, зокрема?
Ну, Маша, скільки у вас дівчат?
В нашому класі тільки дві дівчини.
Ага, дві дівчини.
Ти дівчини, але не можна сказати, що дівчатам дуже важко в картингу. Все ж таки від картингіста вимагається, щоб він не був там якийсь, як, або швидко ускорявся, або швидко замовлявся. Головне в картингу – це вміння прогнозувати. Тобто повинен пілот бачити, що буде за тим поворотом, що буде, якщо він нажме газ, якщо в нього є можливість і є здатність аналізу цього і моделювання ситуації наперед, він буде успішним картингістом. А тут я не думаю, що або дівчата, або хлопці якісь мають переваги. Все ж таки, мені історія знає, українська картингова історія дуже багатьох відомих і успішних дівчат, картингісток, які досягли дуже великих успіхів.
Дівчат, так.
І тобто хлопцям треба дуже і дуже багато працювати, щоб нав'язати їм якусь боротьбу.
Ну, все ж таки, будь-який автоспорт досить таки небезпечний вид спорту, як на мене. Я так розумію, необхідне якесь спеціальне екіпірування. Воно чимось відрізняється, наприклад, от ви згадували там Формула-1, я знаю, у них там екіпіровка така взагалі. Що от має картингіст на собі, от, як то кажуть, там, не знаю, як лицарі, да, 10 кілограмів ваги. Що складає екіпіровка?
Екіпіровка в картингу дуже, дуже, дуже до неї серйозні вимоги. Вона повинна бути омологована, тобто це не можна одіти якийсь спортивний костюм чи якийсь там шолом, який продається в магазині мотозапчастин. Тобто все спеціально для картингу. Якщо комбінезон, то це спеціальний картинговий комбінезон з захисними своїми властивостями, тобто він спеціально розроблений для картингу, спеціальними фірмами, і він омологований. Що значить омологований? Він прийнятий, він відповідає всім вимогам і всім стандартам щодо картингу. Тобто в будь-якій країні світу є вимоги, і вони до цього комбінезону, до цього шолома, до цих перчаток кругом однакові.
Угу.
Тобто захисні перчатки, вони, так як і в Формулі 1, вони на вид точно такі самі, як на Формулі 1, але може там швидкість, не швидкість, а час, коли вони займуться, може в картингу трошки менше, ніж в Формулі 1.
Угу.
Захист ребер обов'язково, захист шиї, я вже сказав, спеціальний шолом, спеціальні ботинки. Тобто все це дуже серйозно і Без цього в картингу не можна. Звичайно, коли це початкове якесь там навчання, початкове водіння, там може бути якісь кеди, якесь закрите якесь взуття, якийсь закритий одяг, шолом, обов'язково можна якісь кожані чи якісь перчатки, для того, щоб поняти, як це їхати, куди на невеликих швидкостях.
Угу.
Далі в змаганнях вас на змагання просто не пустять, якщо у вас не буде цього всього відповідного захисного цього обладнання і екіпіювання.
Ну, відповідно, я так розумію, дороговартісний вид спорту все ж таки.
Звичайно, дороговартісний, адже все в картингу, всі виробники, вони всі європейські, вони іноземні, в основному європейські, і, звісно, що ціна все буде в євро,
Вони іноземні. Але якщо дуже хочеш, так.
але якщо дуже хочеш, то ти знайдеш. Тобто у нас ті ж саме захист ребер переходить по наслідству від старших братів до молодших. От у Платона у нього є старший брат, який дуже успішний, один з найуспішніших наших членів команди. Він кандидат в майстри спорту, захистив в минулому році. Тобто йому, Платону, легше, тобто йому приходять по наслідству якісь елементи захисту.
Ну так.
І, звичайно, що багато що купляється спеціально для нього, але батьки йдуть на це. Батьки завжди супроводжують дітей на змаганнях, вони приїжджають, вони дуже, дуже гарно вболівають. І ну, прям, коли починає все получатися, то батьки з задоволенням йдуть на ці всі витрати, тобто це все окупається і не матеріально, може, окупається, але
Та ну так, це взагалі не можна оцінити, мені здається, грошима.
да, це емоції.
Це емоції. Це емоції, це дійсно адреналін. Так, зараз з дітьми давайте поговоримо. Да. Про емоції і адреналін. От знову ж таки повторюся, коли бачив цей сюжет, як і тепер я побачив вас вживу, відповідно, мені важко уявити, як це сісти за карту, так от ця шалена швидкість. До речі, яка швидкість максимальна карту от він розвиває, Михайло? Чи хто? Платон, скажи мені, будь
Платон.
100 км на годину.
ласка. 100 км на годину. 100 км на годину на звичайній трасі, в звичайному автомобілі це одне, а в карті, не знаю, це... Ну, карт для мене це взагалі, не знаю, така от, не знаю, як столик на колесах, просто все відкрито, як то кажуть, да? Ти сидиш, як нібито у повітрі. Платоне, розкажи, будь ласка, ну я вже зрозумів, да, що пішов по стопам брата, тобто все, брат з дитинства чув, да, відповідно, ти від брата, що картинг, бачив, відповідно, як. Що для тебе, відповідно, картинг? Чому ти от все-таки займаєшся цим?
Ну, мій батько займався картингом, брат. Мені теж захотілося.
Тебе не було вибору, я так розумію, да?
Так.
Все, сказали, да, ти кажеш, піду на малювання. Ні, синку, не підеш на малювання, підеш на картинг. Взагалі є страх? От давай чесно каже Платон, є страх взагалі, коли...
Трішки, да.
Зовсім не боїшся, я так розумію, да? Ну, не скромнічай, як то кажуть, да? Кажи правду, у нас все нормально. Тебе бачить вся область, так що все добре. Так, ну, Платон, ще з тобою поговоримо. Марія, от все-таки, в мене запитання більше до тебе. От знову ж таки, я з того вже задавав запитання, кого більше, дівчат чи хлопців, ти сказала, у класі всього двоє дівчат. Як ви себе там почуваєте в чоловічій компанії? Є таке, от що от зараз сядемо в карт, зараз як поїду, я вам покажу всім.
Ну, хлопці, є такі хлопці, які швидше нас їздять, а є такі, що медленніш. Ну, не залежить, чи хлопчик, чи дівчинка.
Ну, а все одно, от скажи чесно, хочеться все ж таки їх перемогти.
Да.
Ну, от, я знав, що все-таки є такі. Але тим не менше, от, а твої подружки як взагалі от ставляться до твого такого захоплення от картингом? Ну, ви ж там граєтесь, не знаю, в ляльки, там ще якісь ігри, відповідно. Ти кажеш, ні, дівчата, в мене гонки. Все.
Ну, вони кажуть, коли я приїжджаю, вони питають, яке я вибрала місце, потім хвалять мене.
А потім кажуть, ні, пішли в ляльки гратись, да?
Ну,
Ну, підтримують все ж таки.
так.
Ну, це найголовніше. Це добре, що розуміють. Так, Павло, я так розумію, що ти найстарший, да, серед цієї всієї компанії, як то кажуть, найдосвідченіший. Який у тебе стаж уже?
Я займаюся картингом 6 років.
Ну, вже серйозний стаж такий. Які найбільші досягнення твої?
Найбільше досягнення: я виборов серебряний приз в чемпіонаті України Східного регіону.
Нічого собі. Скажи, будь ласка, от саме під час чемпіонатів вони, відповідно, звісно ж, відрізняються від звичайних там тренувальних там якихось зборів, якісь, можливо, там зустрічей, скажімо так. Чемпіонат – це зовсім інше. Є велика відповідальність. Коли ти сідаєш в карт, ти розумієш, що все, треба перемагати. Твої конкуренти, як ти їх оцінюєш взагалі? От коли ти, от, згадуючи змагання, от, сильніші, слабші, як ти взагалі?
Ну, деякі конкуренти є сильніші, деякі слабші. Ну, взагалі-то їх на чемпіонаті України їх мало. Ну, вони самі сильні, як би так сказати.
Тобто слабких там немає.
Слабких немає, і тому це важко.
Ну, але ти все-таки не боїшся сідати, все-таки. Я так розумію, що твоя мета все-таки золото. От срібло є, треба золото отримати.
Да.
Що для цього треба зробити? От скажи, будь ласка, які от такі головні, можливо, прорахунки, от чому ти так аналізував там, можливо, да, от чого не золото було, а срібло? Що для цього? Треба, не знаю, швидше їздити, там, не знаю, маневрувати.
Ну, Напевне, мені потрібно було ще більше досвіду.
Угу.
Досвід.
Тоді я був ще меншим, але вже зайняв срібло.
Угу.
І тепер я підріс і займаю більше золота.
І тепер все, от наступний чемпіонат, ти також будеш брати участь?
Да.
Ну, зараз триває чемпіонат. І у нас перший етап пройшов для нашої команди дуже вдало.
Зараз.
Пашка перше місце зайняв в своєму класі, Маша перше місце зайняла в своєму класі, Платон перше місце зайняв в своєму класі. Тобто,
Ну, одні чемпіони тут сидять, тільки скромні, і не говорять про це, що у вас золоті медалі. Чого ж ви мовчите так? А? Треба про це говорити обов'язково. Ну, я вам бажаю обов'язково в другому етапі, щоб було перше місце. Домовились?
Так.
Скажіть, ми обіцяємо, щоб всі почули, ми це зафіксуємо.
Ми обіцяємо.
Ми обіцяємо.
О, все, отак і буде обов'язково.
о, це...
Ну що ж, пане Михайло, я вам дякую за те, що завітали до нашої ранкової студії. І вам особисто, відповідно, бажаю удачі, да, тому що на вас лежить величезна відповідальність, тому що ви переживаєте за кожного з членів своєї команди, і перемога кожного – це ваша, ваша велика перемога обов'язково.
Дякую. Дякую.
Ну що ж, в принципі, то ще побажаю дійсно, щоб і картодром відповідав тим міжнародним нормам, новим, для того, щоб ви змогли реалізувати всі необхідні свої плани, задуми. Не тільки в Кам'янську, відповідно, була подібна структура, але це вже запитання до інших людей. Так.
Це точно.
Ну що ж, шановні друзі, я нагадую, що у нашій студії були керівник клубу картингу «Темп» Козельщинського будинку дитячої та юнацької творчості Михайло Кравченко, а також учасники клубу картингу «Темп», переможці, ось так, от це найголовніше, да, переможці і сучасні, і майбутні. Це Платон Лобач, Марія Кравченко і Павло Кравченко. Ну що ж, до наступних зустрічей. Побачимося обов'язково в нашому ефірі. Я вас чекаю, знову ж таки, тільки з перемогою. Домовились? І наступного разу привозьте карт. Добре?
Добре.
Та він легкий, нічого, всі в чотирьох взяли, да, занесемо, щоб тут розібрати його, подивитися, це буде цікаво.
Привезе. Це задоволення ми знаємо.
Все, пане Михайло, добре, домовились?
Да, зробимо.
Домовились, все зроблено.
Я в свою чергу запрошую і вас, і глядачів каналу все ж таки на картодром подивитися ці змагання, подивитися, зануритися в цю атмосферу. Це дійсно дуже цікаво, і кожен може поспілкуватися вживу з учасниками змагань, з тренерами, з механіками. Там така досить довірлива обстановка і дуже цікаво. І я надіюся, що В наших рядах картингістів збільшиться після перегляду цих змагань більше учасників.
Отож, шановні друзі, всі, хто зараз нас дивиться в Козельщині, поблизу Козельщини, якщо хочете займатися картингом, будь ласка, пан Михайло всіх вас чекає, пройдете, як зараз модно говорити, кастинг, побачите спочатку карт, сядете, а тоді вже скажете пану Михайлу, чи будете ви ним займатися, чи ні.